Зараз їдемо якраз по місту. Їдемо на одну з локацій в Лимані. Місто практично повністю зруйновано. Людей на вулицях практично немає. Що не будівля, то розбомблено. І магазини, і будинки житлові. В цей день Східна і Західна Україна об'єдналася. І символічно, що ми теж до вас приїхали з Західної України. Там бандерівці, тут східняки, ми один одного не розуміємо. А насправді все, що розказують по телевізору, треба це все не слухати, а слухати людям, довіряти і вірити, що ми з вами одна нація і ніхто нас не розділить. Тому що ми зможемо від себе, чи можемо допомогти, будемо раді вас підтримати. Ну, розкажіть, ви під окупацією чотири місяці були, да?
Страшно ж було, воно ж ето, то, ну, летіло тут усе, горіли хати ще в нас все одно і під окупацією.
І оце по різних точках розвозимо.
Я пишу списочок, е, хата, яка отримала, вони тут забирають, тут в мене всі люди, тут коло двору.
Так. А ви кажете, дев'яносто дев'ять дворів, п'ятдесят вісім сімей, багато що не, не живуть, да, повиїжджали.
От повиїжджали, хто куди роз'їхався.
На Росію то трохи повиїжджало.
Бог його зна, куди вони поїхали. Я знаю, що наші ці поїхали всі на Україну, у Чернівцях.
Але нормально прийняли все.
Е, Та ну, оце ж за апреля місяця ж там сидять, не поприїжджали ще сюди нічого.
Угу. Ну а як ви, як ті окупанти були чотири місяці, як ви жили?
Як ми, як ми жили, ми, дітка, з хати боялися. Дивись, у мене, он, бачиш, позабивано, глянь, он побито все, он покльоцано все. Два рази прилітало, два.
Ого. Прямо десь в хату чи недалеко?
Ось на вгороді.
А і що, осколки летіли?
Та осколки летіли кругом, а тут стіна вивалена. Он другий прильот, он диви, яка яма. Он другий прильот був.
От туди, да?
Он хата, дивися, яка. Он, диви. Он, дивись, хата. Ось, дивись. Ми не можемо навіть сходити в магазин, купити собі хліба.
Угу.
Я, наприклад, хліб собі печу. Все порос.
Сволочь, а?
Да, це як летіло, так. Тут такі ями були, оце отут ось така яма була, засипали. Е, позас... Ну, оце витягнули, отут ставили.
Воно лежало просто, да?
Да, воно випало повністю, дірка була. Ну, ось воно ж покльоцане, ти ж бачиш, ось дивись, яке. Подивися, он, які дірки.
То вони стріляли тут?
То все осколки.
Оце осколки летіли.
Осколки.
Осколки все летіли.
Он побиті, ванна побита, тазик порваний, відра побиті. Ну, все, що було в дворі, все. Осколки летіли, подивись ось. Труба пробита газова, он дивися, дірка на трубі на газовій.
Ну, а ви не, вас не, не торкало, слава Богу, ні разу? Чи десь трошки теж?
Ні, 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 ні.
Настрой у вас такий бойовий.
Бойовий, я сказала, все зависить від Бога, від Господа.
Тримайте. Ми з Луцька приїхали, з Волинської області. Спільно з Волноваською адміністрацією все розвозимо по різних локаціях допомогу. От.
Дякую.
Як ви тут живете, розкажіть?
Зараз Україна. Якби не оце не літало, напевне, було б все краще і краще. Так страшно.
А як під окупацією жили? Не виходили практично, да?
Я не виходила майже зовсім, а дідушка мій виходив, тому що їсти він готовий. Я, я працювала директором професійно-технічного училища.
Вчили. І зараз е, також постраждало цей навчальний заклад, да, розбомбили.
Розбитий майже зовсім. Похуділа на, на, напевне, кілограмів на двадцять п'ять. Чоловік, напевне, кілограм п'ятдесят важить зараз.
Хм.
Він отакий. Воно не того, що немає що їсти, а того, що в постійному страсті, постійно.
Страшнувато, дуже страшно.
Угу.
Я кажу, кожен раз щось літає, я все, ви їдемо звідси, їдемо. А куди?
Ну, угу.
Ми дуже сильно надіємося, що це вже буде все, і ми будемо жити привичним.
Ви на ці вибухи, дивлюсь, не, не реагують же люди, да, практично.
Хоч так ми вже орієнтуємося.
Вже знаєте звідки.
Звідси, сюди, куди. Це ми в підвалі сиділи, оце, бачите, де прилетіла ще міна, і воно оце трусилося все. Що тут? Тут, тут п'ятдесят третього року, якщо щось впаде, ну я надіюся, що тут будинок, а тут оце літня кухня, то може якось, он, бачите, ото в бак оцей прямо для води. І все, скрізь все горіло, скрізь все горіло. Горів оцей будинок, потім після цього будинку зразу там жінка, інвалід без ноги, горів будинок, і третій будинок горів, оце все горіло. Щось перебито, нема там світла, а в підвалі є світло. Е, кинули, сусідка дала, як воно називається, масляний обігрівач. І оце ми там трошечки включаємо обігрівач, і, а, а підвал аж ось туди.
Угу. Ого. Оце так ви живете, да?
А що у нас є вибір? Там, як спальний мішок, дочка прислала нам. І оце ми вкриваємося, і воно досить тепле. Я думаю, що може, може переживемо, може не переживемо. Я дякую.
Хай Господь оберігає вас.
Хай Бог, ну, Боже мій.
Хай він вже швидше.
Звертаємося до Бога кожної хвилини і кожну, кож, кожної секунди.